Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал Робота і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб нічого не пропустити. Також нагадую, що це робота для всіх. Робота іногороднім, біля місця роботи є житло. Хостели, кімнати, квартири від ста гривень за добу. Робимо запит в Google. Хостел плюс місто, де ви плануєте працювати. І дуже багато пропозицій від ста гривень за добу. Тому, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, збираємо речі і їдемо працюємо. Додому повернутися ви завжди успієте. Сьогодні ФОП Гриценка відкрила вакансію. Менеджер віддалена в кол-центр. Робота на дому. Заробітна платня від двадцяти тисяч гривень. Більш детально за телефоном. Телефон і контакт залишаємо в описі к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про цю роботу. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, удачі!